Мої вітання. Час новин на дванадцятому каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. З С У відбили десятки атак росіян на Авдіївському напрямку. Волинські тероборонівці винахідливо модернізували американську зброю. У Луцьку водій хитрував з номером автівки. Розпочнемо із фронту. Нашим захисникам там нині неабияк важко. З С У відбили понад десять атак росіян в районі Авдіївки та ще десять атак на Авдіївському напрямку. Також українські бійці зупинили більше п'ятнадцяти спроб наступу на Лиманському напрямку та більш ніж десять спроб на Мар'їнському. Усе це за одну добу. Крім того, З С У знищили стратегічно важливий міст на трасі Горлівка-Ясинувата. За словами журналіста Юрія Бутусова, тепер окупантам перекритий шлях для поставки забезпечення та можливого відходу. Відомо, що по мосту били керованими авіабомбами. Вночі російські диверсанти проривалися на Сумщину. Д Р Г з восьми людей хотіла перетнути держкордон України та рухатись в напрямку одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури. Як повідомив командувач Об'єднаних сил З С У Наєв, противника відігнали. Диверсанти зазнали втрат і відійшли. Командувач запевнив, втрат з українського боку немає.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України.
Поблизу Севастополя був пошкоджений російський патрульний корабель «Павел Державін». Про це повідомив речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук. Але при цьому деталей не зазначив. Корабель міг підірватися на міні, не виключено, що на російській. У Херсоні окупанти вдарили по дитячій лікарні. Попередньо обійшлося без постраждалих, бо корпус не працював, тож лікарів і пацієнтів у будівлі, на щастя, не було. Росіяни вночі обстріляли й Херсонщину. У Чорнобаївці на своєму подвір'ї загинув чоловік.
Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав.
В Білозерці через прицільний удар по житловому будинку травмувалися неповнолітня дівчина і чоловік. Також під вогонь потрапила будівля дитячого садка. Поранені є і в Харкові. Шахедами ворог вночі вдарив по індустріальному району міста. Пошкоджені приватні будинки, поранення дістали двоє людей. Внаслідок атаки на Одещину в Ізмаїльському районі пошкоджені припортова інфраструктура та житлові будинки. Одна людина поранена, жінка із термічними опіками у лікарні.
Під вогнем були дванадцять населених пунктів Донецької області. Внаслідок обстрілів є загиблі та травмовані. Понівечені житлові будинки, лінії електропередач, храм та кінотеатр. Тим часом безпілотник знищив два житлові будинки в російському Білгороді. З-під завалів витягли уже неживих чоловіка, жінку й дитину. Ще двоє важко поранені. Російські телеграм-канали пишуть, ніби це їхня П П О збила український безпілотник. А от український активіст і волонтер Сергій Стерненко каже, що це впав один із запущених росіянами шахедів. Влучно по позиціях ворога. Наступний сюжет про те, як бійці Волинської бригади тероборони нищать ворога на Луганщині. У цьому їм допомагає американський гранатомет із нашою українською модернізацією. Що це і як працює, дивіться далі.
Смерть ворогам!
Бійці роти вогневої підтримки Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони не втомлюються бити ворога, зокрема влучним вогнем з автоматичного станкового гранатомета М К дев'ятнадцять.
Ну, ми його називаємо «дід».
Бійці працюють із гранатомета у Серебрянському лісі на Луганщині.
Якщо брати радянський аналог, це А Г С сімнадцять є. Відмінності цього, цього озброєння, він бронебойний, тобто у нього заряди бронебойні, якби по Т Т Х пробивають майже всю броню, крім танка.
До хлопців він потрапив без обладнання для стрільби із закритих вогневих позицій. Тож волинські тероборонівці винахідливо допрацювали зброю виробництва США, а саме модернізували систему її наведення. Станок, на якому розміщується гранатомет, вони замінили на зручніший та надійніший.
Зробили станіну і приладнали приціл від С П Г. І завдання – це противопіхотні ураження по окопах, якщо пересувається ворог, і так же само, по, якщо ховаються за своїми в спостережних пунктах.
Тож тепер дошкульно бити окупантів можна ще й пострілами навісом із закритої вогневої позиції. Застосовують цю зброю також для відбиття штурмів та для того, щоб завадити ворогам проводити інженерні роботи.
До тисячі сімсот, але це там все треба враховувати багато факторів. Точніше, виходить до півтора кілометра, щоб воно долітало.
Визначити ворожі цілі навідникам гранатомета допомагають аеророзвідники.
Перші постріли ми коригуємо, потім розуміємо, яку поправку давати на вітер, і вже тоді, тоді працюємо.
А вже на цих кадрах з дрону видно успішне влучання по ворожих цілях. Крім бойової роботи, гранатомет використовують із навчальною метою – для тренувань особового складу. Бо ж, щоб уміло нищити ворога, навички слід постійно вдосконалювати. Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, дванадцятий канал.
У Затурцівській громаді повідомили про раптову смерть військового. Олександр Шостак, військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади, провів на передовій тринадцять місяців. Помер раптово, перебуваючи в рідних Затурцях. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна шана і пам'ять герою. Волинянина, якого шукали з восьмого жовтня, нарешті знайшли, але, на жаль, він був неживим. п'ятдесятидев'ятирічного мешканця села Лобна, що на Камінь-Каширщині, шукала поліція, лісівники, військові рятувальники, прикордонники та односельці. Залучали службових собак, використовували дрони, прочісуючи кількакілометрові території. Його тіло знайшли в лісі без ознак насилля. Повідомили, що чоловік мав групу інвалідності у зв'язку з психічними розладами. У Луцьку шофер ховав своє авто від можливих штрафів. Номерний знак автівки покрив світловідбивною плівкою. Через неї не можна повноцінно розгледіти цифри. Відповідно, прилади вимірювання швидкості, встановлені на дорогах, не можуть зафіксувати номер порушника. Луцькі патрульні, які виявили автівку на проспекті Соборності, зауважили, за закритий чи забруднений державний номерний знак на автомобілі передбачений штраф тисяча сто дев'яносто гривень. Скло, метал, пінопласт та навіть органічні відходи. Луцький центр управління відходами взявся вчити покоління юних українців, як правильно сортувати сміття. Показують власну грядку з помідорами та петрушкою і пояснюють, як це можливо. Що ще цікавого показують школярам, як вони реагують у нашому сюжеті.
Я треба сплюснути, щоб там не було повітря, і потім закрити і кинути в ту цю.
Ось, бачите, яка, да, стала?
Сортування сміття у світі – це вже давно поширена практика задля чистої планети. Старі меблі, побутова техніка, батарейки та навіть органічні відходи. Все це приймає Центр управління відходами «Чистий Луцьк». Тут не тільки сортують, а й вкладаються в майбутнє, навчають робити це правильно дітей.
Отака маленька батарейка, як пальчик, вона може отруїти сто квадратних метрів навколо себе. Дві батарейки скільки може вже отруїти? двісті. А три батарейки? Три. А де той пакет був з батарейками в когось? Де був? Де? А отакий пакет, уявіть, скільки може він отруїти землі навколо себе. Тому, діти, батарейки прирівнюються до небезпечних відходів. Ви збираєте вдома, зараз в магазинах, в школах стоять спеціальні контейнери, такі як у нас, для батарейок, для кама. Збирайте і викидайте тільки спеціальні контейнери. Ні в якому разі не кидайте Ви загальний смітник, щоб воно не їхало на брище. Сміливо викидаємо. Ці батарейки поїдуть сто відсотків на утилізацію і їх по-правильному утилізують.
Мають і спеціальні агрегати для пластикових пляшок.
Давай, відкручуй. Як тебе звати? Аня, а ми відкручуємо. Ставимо пляшку сюди. Накриваємо на такий чарівний апарат. Тиснемо двома руками. Сюди, тиснемо сильно. Опа, закриваємо. А ну. Зараз подивимося, що вийде. Ось, бачите, діти, для чого ми стискуємо пляшки? Для того, щоб автомобіль перевозив не повітря.
На території мають невеличкий город і органіку, яку привозять лучани, удобрюють землю та садять салати, помідори і петрушку.
Це називається теплі грядки. Ранньою весною викопується буквально на лопатку земля. Туди ми ложимо лутки з яєць, туди ми ложимо картон, туди ми ложимо папір, листя, гілля, насипаємо землю, і воно починає там перегнивати геть знизу. І за того рослини дуже-дуже швидко ростуть. Я, я повторюся, за четвертий сезон наших салатиків.
Як працює сортувальний центр, спостерігають учні п'ятого класу, слухають цікаві історії, грають в ігри і кажуть, вдома також сортують сміття.
Це коли пластик до пластику, скло до скла, папір до папіру.
А на що це треба робити?
Щоб не забруднювати природу. Як я уявляю це собі таку велику яму, в яку викида... ну, якщо викинути просто так, це така велика яма, на якій горка така сміття.
Але з дітками однозначно на уроках природознавства, на уроках, будь-яких уроках, оскільки такий виховний момент, він у нас прослідковується у усіх предметах, і на математиці, там які задачки пов'язані з сміттям і так далі. Тобто ми роботу дуже активно ведемо. Є у нас окремо смітники, де можуть дітки скинути пет-пляшку, макулатуру ми стараємося збирати, класні керівники просять не викидати, а тобто їм віддавати, і у нас є такі спеціальні великі мішки. Це таки правда, ми сортуємо, а органічні відходи це вже йдуть там вже десь біля їдальні стоять такі відеречка, де ми сортуємо справді сміття. Є таке.
Працівники сортувального центру кажуть, люди приносять все, однак основна частина відходів залежить від сезону.
Ну, найчастіше нас в літній період зараз приносили це петару, тому що всі дуже пили воду, соки, квас і тому подібне, дуже спекотно було. Але все залежить від сезону. Наприклад, весною і осінню зараз ось почали приносити до нас біовідходи, різне зілля, гілля приносять. Ми спостерігаємо, що місяць від місяця у нас є збільшення від наших відвідувачів. Тобто люди до нас приходять, розповідають своїм родичам, знайомим, сусідам.
Що цікавого можна здати на сортування? І головне питання, у що це можна переробити?
Дивуються, ми, ми, наприклад, беремо пінопласт. Ну, дуже рідко хто приймає пінопласт на переробку. Ми знайшли переробника, тут біля Луцька він, він виготовляє з нього якісь там термоплити, термоблоки, і є, тобто є в нього попит на пінопласт. Люди привозять, о, ви берете пінопласт.
І везуть. Ну, будівельні відходи. Також є, люди роблять ремонти, постає питання, куди діти залишки штукатурки, цегли, бетону. Ми також беремо такі види відходів.
І діти знають, і батькам розкажуть, і по-новому сортуватимуть.
Що треба робити контейнер і сортувати сміття. Пляшки, метал і все таке.
Що треба не кидати в один бак все сміття, що попало, а треба його кидати в різні баки, в сортувальні, там, де, наприклад, вологі, сухі, пляшки, все таке. І треба не просто типу, їх такими типу, надутими кидати в контейнер, а їх ще здувати. Бо я завжди їх кидав, тепер я знаю, що треба здувати.
У Луцьку це поки перший і єдиний майданчик управління відходами. Крім того, тут збирають колекцію вінтажних речей, з яких формуватимуть музей старовинних експонатів. Анна Кравчук, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Рівненські атомники тримають оборону на енергетичному фронті та продовжують волонтерити. Вкотре передали автомобілі та необхідне обладнання для восьми військових підрозділів. В кожному із них боронять Україну земляки, працівники Рівненської АЕС або їхні рідні. Детальніше дивіться у сюжеті.
Рівненські атомники передали чергову потужну партію допомоги для наших захисників – п'ять зарядних станцій, шість тепловізорів і два автомобілі. Ключі від автівок військовослужбовцям вручив генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк та побажав найшвидшої перемоги над ворогом. Атомники завжди оперативно відгукуються на звернення про допомогу, зазначають військові.
Сьогодні ми отримуємо чудовий транспортний засіб, бус «Мерседес Спринтер», який вирушає до бригади, де багато наших громадян, саме міста Вараша, і в тому числі працівників атомної станції, проходять військову службу, призиваються на сьогоднішній день і готуються до виконання завдань на сході нашої країни.
Загалом волонтерську допомогу отримують вісім підрозділів, які виконують бойові завдання на Донецькому, Херсонському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Один із тепловізорів для розвідвзводу передасть від атомників працівник транспортного цеху РаЕС.
Буде їм допомагати шукати ворога вночі, щоб вони бачили і нищили того окупанта, який зробив шкоду нам, знищивши більше п'ятдесяти людей на Харківському напрямку. На даний момент ця військова частина працює там.
Також на передову поїдуть засоби маскування, дбайливо сплетені працівниками цехів та підрозділів Рівненської АЕС. Щоденно у позаробочий час атомники долучаються до цієї важливої місії.
Вісім сіток будемо передавати і п'ять кікімор. А наразі хочу сказати, що сітки в'яжуться і зразу віддаються, тому що сіток треба дуже і дуже багато.
Усе це придбали за кошти, які у працівників РаЕС відрахували у розмірі трьох відсотків від своїх заробітних плат за серпень в межах безстрокової благодійної акції «Я допомагаю З С У».
Хочеться подякувати кожному працівнику станції, подякувати всьому колективу, їхнім родинам, їхнім сім'ям за розуміння, за підтримку. Ми сьогодні знаходимося в тилу і наскільки ми можемо, настільки ми будемо допомагати Збройним силам перемогти над ворогом.
Поки це все, підписуйтесь на наш YouTube канал Новини дванадцять та залишайтеся з нами. Бережіть себе і своїх близьких, підтримуйте наше військо і все буде добре. До зустрічі!